49 – це прохідна частина, це потрібно набирати 16%, а це під силу, враховуючи сьогоднішні наші рейтинги. Хоча за рейтингами ми ніколи не женемось, тому що вгадати, чи це правильний рейтинг, чи неправильний. На сьогодні настільки є високий рівень відмов опитуваних, що в принципі соціологія не працює.
Ну і якість списку.
Але є внутрішнє переконання, і бажання, і амбіційні плани, ну, що ми переможемо з хорошим результатом. І у нас буде в списку два представника від Львова представлено. Рейтинг партії сьогодні є, в принципі, однаковий як на Сході, так і на Заході.
Більш-менш рівномірний.
Ну, але все рівно ми вважаємо, що базовий регіон для нас Західна Україна, а місто Київ, Київська область, Львівська область – це є найрейтинговіші області. Хочу зазначити, що дуже непогані у нас є результати по Одесі, Криму, Центральна Україна, Західна, само собою. Непоганий є у нас зараз відсоток по Донбасу, тому що там насправді люди не мають вибору. Їм або знову голосувати за владу, яку вони самі ненавидять більше, ніж ми, повірте, ми там були, ми бачимо.